Раді вітати! Раді вітати всіх на акції «Зігрій солдата». День п`ятий. Починаємо.
Остання з працівників.
Активність шачан не дуже вражає, але, мабуть, багато хто не розуміє, що це така дрібниця вилити на себе відро води в порівнянні з тим, що, наприклад, робиться зараз на Сході, в порівнянні з тим, що відчувають наші солдати там в окопах. І ми розуміємо точно, особливо волонтери, тому що з кожен день з солдатами через день або кожен день з багатьма з них спілкуємося, що їм дуже багато чого треба. І якщо ви думаєте, що війна далеко, дай Боже, щоб вона для вас була далеко, тому що не факт, що завтра постукають і скажуть, треба йти. А щоб вдіти солдата, ну так, нормально вдіти, треба дуже немалі кошти. Тому що е, і звичайна сім'я не, не може про, легко подолати це. Але пам'ятайте, якщо і до вас прийде ця важка е, доля, важка, важке випробування, звертайтеся, ми знайдемо гроші, ми знайдемо їх, ми самі заробимо їх, незважаючи на те, що багато хто відмовляється обливатися. Приходьте, волонтери знають, як солдатам потрібні гроші, потрібні е, взуття, форма, навіть не одна, тому що вона мокне, вони не стирають. І ми готові обливатися заради солдатів. Бо кожен день, чуючи їхнє алло, радієш, так само, як їхні матері, що вони живі відгукнулися. На зібрані кошти були придбані буквально вчора такі берці. Е, історія, коротеньку історію скажу. Заказала знайомим дізнатися в Польщі, чи є взуття, щоб нам було трошки дешевше. І вони, питаючись, підходить один поляк. Каже, вам, пан, треба взуття? Так, на війну треба. Я своє принесу, каже. Приносить, ну якби, він їх продав за триста гривень, як беушні. Але тут такі берці, така якість. Металічний носок. Ну, казали, добре. <laughs> Дуже дякували, тому що навіть люди за кордону розуміють і співчувають, і українці за кордоном дуже співчувають і намагаються допомогти. Ми казали за вишиванки, за аукціон вишиванок. Як результат цього аукціону вчора отримали десять, десять американських аптечок. На, можете глянути на наших сторінках в сайті. Це е, компанія Save Life Together, е, не для продажу, для АТО. Отакі кровоспинні бинти, целокси, е, Лікарські препарати, формуємо аптечки, які дуже потрібні нашим солдатам. І їх передаємо в першу чергу тим, хто вже в зоні АТО, і, а потім тим, хто на полігонах. Тобто, ну, перші сформовані аптечки, ті, що були раніше, влітку солдатам давалися, вони взагалі не були не, непридатні. Один целокс, наприклад, дуже зупиняє, дуже добре допомагає при артеріальних кровотечах. Багато б солдат вдалося спасти, якби кожен з них мав то, целокс. Тому що артеріальну кровотечу так просто неможливо зупинити, а ці бинти допомагають. Я думаю, що байдужим неможливо бути. І не треба бути, тому що байдужість завжди буде, все рівно вона буде не безплатна, а платна. Чимось прийдеться заплатити. А це дрібниця. А волонтери збирають не для себе. Повірте, що ми йдемо на такий крок і тільки заради того, щоб якнайкраще обмундирувати наших солдатів. Тому що кожен з нас має роботу, кожен з нас має сім'ю. А витрачається стільки часу на цю роботу взагалі. Попитайтесь наших сімей, як вони нас бачать і як ми справляємося з домашніми обов'язками. Для себе б я б, я скажу вам, на водохреще я для себе не піду купатися, а для солдата я сьогодні обіллюся. Відмовилась одна жіночка, дає двісті гривень. Волонтери за нею біллються, точно. Починаємо акцію. Хто перша жертва? Ми шуткуємо. І поки йде це жертва, а як вже виходить облившись, це герой. Так.
Яке любе можна брати?
Так.
Ні, бетона бери.
Гроші сюди. Так.
Кому передаєш?
Кому передаєш?
Прийдеться ще три.
Кому передаєш?
Росі Козимок.
Так.
Один. Дальше. Е, хто ж то ще? Сидун Саша.
Козимок і Сидун.
А, і Богдан. Богдан Остапчук.
Богдан Остапчук. Все, добре. Значить, процедура така. Приходите сто гривень в копілку, називаєте, кого, хто, кому передаєте естафету, слава Україні, відро на себе.
А Коля не сказав.
Ну, не я, моя вина, не ознайомила з процедурою. Так, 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 так. Так, чайок є.
Не знаю, кому я маю передати.
Не знаю нікого.
Павленко Олександр Олександрович прийняв естафету від Ярмолаєвої Людмили. Передаю Положевцю Олександру Олександровичу. Слава Україні! Героям слава! Хорошо.
Сидіти в сільській воді два часа, лазити, з тим водойому там вже.
Я Омельчук Світлана Степанівна прийняла естафету від Приймук Надії і передаю Лунчуку Олександру Прокоповичу. Слава Україні! І ще одну. І Суліму, е, Суліму Володимиру Миколайовичу, чи як він? Миколайович? Михайлович. Укртелеком. Слава Україні! Ще один?
А як вас? Як вас?
А нічого?
Хай приходить, я йому передаю.
Я не скажу на камеру.
Дударчук Сергій Віталійович, мені естафету передав Максимчук Руслан Валентинович, естафету передаю Дударчук Юлії, Зеленько Юлії і Дударчук Ярославу Сергійовичу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Естафету від сусідки Панасюк Наталії. Передаю кумі своїй Сижук Тетяні Іванівні і Шевчуку Миколі Григоровичу. Слава Україні!
Оля Найда передала естафету. Так, Фурману Віталію і... Підказуйте, кого ще треба облити.
Оля Сахарук, так. Да. Ольга Петрівна.
В адміністрації Ольги Сахарук.
Правого сектора немає.
Правий сектор сморкає. Слава Україні!
Давайте мене.
Там відро, відро там крайнє.
Я, Віта Шепеля, прийняла естафету від Елеонори Романович, передаю її директору Шацького національного парку Володимирові Захарко і Любові Матюшкіні.
Вже передавали Захарку.
Слава Україні!
Ще раз. Героям слава!
Бо може тяжко піднімати.
Матющенко Любов Олександрівна прийняла естафету від Шепелі Віти, передаю Чесникову Костянтину Петровичу. Слава Україні! Перемога буде за нами!
Героям слава! Злий трошки, бо тяжко піднімати, ні?
Слизько просто.
Слава Україні! Перемога за нами!
Героям слава! Переймає представник, керівник правого сектору Шацького району Лукашов Олександр.
Лукашук.
Лукашук, вибачте.
Добре. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Тихо, спокійно.
Молодець.
Естафету. Кому передаєте?
Естафету.
Лукашук Федір Євгенійович, це теж з правого сектора Світязя, і Мельох Василь, житель е, Шацька. Шацька. Він працює зараз в цьому.
Ото їм наберіть і скажіть, щоб знали.
Так.
Я вже їм сказав.
Е, Любомельчани, передаючи нам естафету, е, навіть не могли подумати, що в Ша- в Шацькому районі будуть настільки активні жінки. Тому що і- за, у них в два рази довше йде еста- естафета, і їм далеко до наших рекордів. І настільки будуть активні діти, тому що вчора було страшно дивитися на того хлопчину другий клас. Але це, я думаю, що це майбутній герой і це вже теперішній патріот, який не побоявся холоду, не дивлячись на те, що багато чоловіків відмовляються, шукають причини. Е, треба робити, е, як би, бажаючи, шукають можливості, а не бажаючи, шукають причини. На цьому наша акція закінчена на сьогодні. Завтра на тринадцяту годину знову чекаємо всіх, хто запрошений. Слава Україні!
Героям слава!